Заповнення довідника контрагентів власників квартир в системі Облік SaaS. Найшвидшим способом завести довідник контрагентів буде імпорт із текстового файлу. Допустимо, ви маєте такий список у форматі Excel. Експортуємо даний файл в формат C S V. В меню Ж К Г О С Б Б обираємо пункт "Ручний імпорт даних". На відкритій формі обираємо файл для імпорта. Натискаємо "Провести". Перевіримо правильність імпорту. Перейдемо до довідника контрагентів. Власники квартир зі списку з'явилися у довіднику в системі Облік SaaS.